Крила і коріння – така назва виставки молодих художників та студентів, яку відкрили в Івано-Франківську. Свої картини вони створювали на літніх студіях під керівництвом досвідчених менторів. Що з того вийшло, тепер можуть побачити і франківці. Більше про експозицію наш Денис Лужний розкаже.
Історія цієї роботи взагалі цікава, тому що я її малювала на свій день ангела, і я хотіла передати щось, от є ось тут акварелька по мокрому, це херовим, а ця робота називається «Під захистом». Чим вона взагалі цікава, тому що в першу чергу ми можемо побачити ніби як дві роботи, тобто тут зображений ангел або Богородиця, хто як бачить, а тут це мало бути укриття, тобто дівчинка з ангелом ховаються від обстрілів.
Цю картину Христина Луканюк намалювала під час літніх студій. Вона стала однією з перших робіт, яку дівчина створила у техніці акварелі по мокрому.
Можете побачити ці цікаві такі м'які переходи, можна так сказати. Звичайно, хочеться ще пробувати, щоб воно було ще цікавіше, нові теми. Ну і поки воно, папір мокрий, просто пензлем наноситься одразу без ескізу. Це без олівця, без попереднього ескізу, те, що є в голові. Те, що є в голові, воно одразу переноситься на папір.
Про літні студії юна художниця згадує із захопленням.
Ми прийшли сюди, в першу чергу це була основа навчитися чогось. Тобто не перше за основу було зробити виставку, щоб всі подивилися, а в першу чергу це була мета навчитися різних технік, які ми пробували багато хто вперше.
А це робота іншої учасниці липневого пленеру Марійки Федишин. Дівчина також творила у новому для себе стилі.
Тут птахи такі стилізації, я малюю трошки підстилізовані. Тут є три птахи, одна, тут друга і третя. Вони ніби з'єднані такими нитками між собою. Це була моя друга ліногравюра в житті взагалі. Це коли на лінориті ти вирізаєш оці всі штришочки, оці білі, а відбиваєш, потім накатуєш фарбу і під станок прокатуєш. І відбивається лише тут фарба, яку ти наклав.
Юна художниця розповідає, працювали щодня по кілька годин, встигли обмінятися досвідом та домалювати усі картини.
Досвід був дуже важливий, бо ми тут працювали саме в цій спілці. Тут ми приходили майже кожного дня, наприклад, там з 10 до 10 вечора могли сидіти, і суто тут працювали, малювали, обмінювалися досвідом.
Малювали студенти у спілці художників. Саме тут і виникла ідея літніх студій, щоб простір не був порожнім, а став майданчиком для молодих авторів.
В нашій виставковій діяльності, яка планується щороку наперед, утворилася невеличка пауза влітку, і ми не хотіли, щоб наш зал пустував.
Хотіли наповнити його таким молодечим духом, молодечим життям. І ми собі задумали, що оскільки виставки ніякої не планується, дати можливість молодим людям, дати їм простір, дати їм місце і можливості попрацювати тут гуртом, разом в такому інтенсивному режимі, щоб вони самі себе спонукали до праці, щоб вони щось тут на місці творили.
Ця акція мала на меті привернути увагу наших студентів, студентів художніх спеціальностей до такого вільного творення, до якихось творчих експериментів. Може, в майбутньому вони стануть членами спілки, ми сподіваємося. І в цьому ми бачимо, власне, коріння як традиція, а крила – це як майбутнє. Одне без другого не існує.
Пані Світлана й сама стала менторкою для молодих колег.
Оскільки я себе позиціоную як графік, то я намагалася дати якісь привідкрити трошечки таємниці технік графічних, таких експериментальних. І теж можна побачити роботи в експозиції. От. На мою думку, вони вивільняють творчу енергію.
Проєкт став не лише художнім, а й освітнім, бо ж його учасники – студенти та випускники Інституту мистецтв.
В процесі року ми готуємо різні виставки, як викладачів, так і студентів. Але, звичайно, для цих молодих людей це особистий досвід, тому що, як ви розумієте, вони практично самі самоорганізувалися в невеличку групу і разом з тим, попрацювавши майже 4 тижні, вони показали свої вміння, свій стиль, свій почерк авторський. Ну і дуже важливо, так як ви зауважили, вони разом з тим зробили вже не тільки роботи, які вони підготували, а це вже досвід.
Побачити виставку молодих митців «Крила і коріння» можна впродовж 2 тижнів у виставковій залі спілки художників.